Імола. Тут асфальт пам'ятає біль. У дев'яносто четвертому році один вікенд змінив Формулу один назавжди, забравши два життя. Дві втрати, дві легенди, яких ми більше ніколи не побачили на старті. Субота – кваліфікація. Роланд Ратценбергер виїжджає на швидке коло, втрачає керування, стіна і тиша. А вже наступного дня, через пару кіл після старту гонки, світ втратив Айртона Сенну. Форма та кут удару, уламки підвіски. Це неможливо забути, навіть якщо ви тоді ще не народилися. Тепер це гран-прі ми називаємо чорним вікендом. З тих пір усе інакше. І все ж Імола живе, бо це не просто трек, це пам'ятник. Траса названа на честь Діно Феррарі, сина Енцо, який пішов з життя надто рано. Для нього це був спосіб зберегти пам'ять про сина. Він будував її з любов'ю і болем. Це була його земля, його дім, його серце. А згодом до імені сина додали й ім'я батька. Бо ця траса – це родина Феррарі, вся їхня історія вирізана в асфальті. Імола не про шоу, вона про характер, про пілотів, які борються не з іншими, а з самою трасою. Поворот Аква Мінералі, вода під колесами і стіна, яка зовсім поруч. Рівазза. Сюди влітаєш на дотик, бо інакше втратиш все. Тамбурело, колись смертельно швидкий, тепер стриманий, але все ще небезпечний. Тут не про обгони, тут про натиск і точність. Феррарі тут не просто команда, це релігія. Це сцена, де червоне має перемагати. А кожен приїзд сюди як паломництво для тіфозі. Шумахер, Барікелло, Алонсо, Фетель, Леклер і ось нова глава – Гамільтон в червоному. Тут в Імолі він вперше вийде на домашній старт Феррарі. Або гармонія, або хаос. Середини не існує. Цей трек карає. У дві тисячі двадцять першому хаос під дощем, аварії і червоні прапори. У дві тисячі двадцять другому драма для Феррарі зі сходом Карлоса Сайнса та аварією Леклера. У двадцять четвертому Ферстаппен ледь не втратив контроль, але все одно переміг. Тут завжди все на межі. Цього року в Імолі відкривається нова сторінка для Альпін. Замість Джека Дуена на старт виходить юний аргентинець Франко Колапінто. До речі, він вже перемагав в Імолі у Формулі два та Формулі три. Що він покаже на вже знайомому йому треці? Траса імені Енцо та Діно Феррарі. Тут біль – частина легенди, а легенда – частина кожного кола. Тож чекаємо на гонку вже цієї неділі. Ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі! Па-па!